В цьому році, це, до речі, є вперше, в цьому році, в 2015 році, що розпорядником коштів для медицини це є Міністерство охорони здоров'я в першу чергу. Як робиться розрахунок видатків на заклади охорони здоров'я? Це рахується по жителю, тобто розрахунок іде, коефіцієнт розрахунку є на жителя, чи то міста, чи то району. Ви знаєте, що у нас постійно не було поділу на міського і на районного жителя в якому плані. Центральна районна лікарня надавала як міському, так і надає допомогу як міському, так і районному жителю. І кошти акумулювались дотепер. Наприклад, в тому році була певна сума виділена на жителя міста і району, і ці кошти всі спрямовувались на центральну районну лікарню. Кошти всі, які прийшли з Міністерства охорони здоров'я, скажімо так, на одного жителя, чи районного, чи міського, склали от 98 мільйонів 566 тисяч 700. Тобто це вся медична субвенція, яка прийшла, частину прийшла в місто, частину прийшла в район, і от за рахунок цих коштів наші всі, всі, всі установи мали би утримуватися. Оскільки у нас є два центри, які абсолютно незалежні, вони є юридичні, і фінансування через центральну районну лікарню на них не йде, відбувся розподіл при формуванні бюджету. Якщо до міста прийшла певна сума, наприклад, в місто прийшла субвенція 59 мільйонів, в район, перепрошую, в район, в місто прийшла субвенція в розмірі 39 мільйонів 290. І ця разом субвенція, що я сказала, складає 98 566 700. І ці всі кошти мали бути перерозподілені між всіма установами, які на сьогоднішній день є. Центр ПСМД забрав свою частинку міський, яку призначили її бюджетом, на яких я впливу не маю. Районний свою, Отинія свою. Лікарні залишилось 59 мільйонів 693 тисячі 400. Це ті кошти, які розподілила, скажімо так, це ті державні кошти, які розподілили на ті установи, які входять в структуру ЦРЛ. Для нас 59 мільйонів – це навіть не наш фонд заробітної плати. Як правило, нас фінансують від потреби до 25%. Тому склалася така важка ситуація, що на сьогоднішній день тільки заробітною платою ми забезпечені на 8 місяців. Я думаю, що до завтра ми вже повністю розрахуємося, тому що вже є дані про те, в казначействі є вже відповідні довідки змін про те, що ці кошти будуть перенесені. Я думаю, що ми завтра повністю розрахуємося з людьми за квітень місяць, ну, а поступово будемо намагатись розраховувати за послідуючі місяці. Там десь приблизно на травень виходить 70%, що ми зможемо забезпечити заробітну плату, ну і так в подальшому. Звичайно, це створює конфлікт. Тому у нас було при формуванні бюджету ще велике прохання, вимога, і ми при формуванні бюджету звертались про те, що не ділити колектив. Я розумію, що це ситуацію не вирішить. Тобто, як не стає, наприклад, 21 мільйон, більше 21 мільйону, він би так і не ставав в цьому випадку. Але ми би рівномірно Розподілили це між всіма установами. Тому ми до влади звертались з двома проханнями. По-перше, це поставити всіх в однакові умови, це перерозподілити кошти між всіма лікувальними установами однаково, я маю на увазі, для забезпеченості заробітної плати. І друге питання – це однозначно при можливості, при перегляді бюджету додатково нам виділити якісь кошти. Мені, як головному лікарю, дуже важко вплинути на цю ситуацію, звичайно. І важко утримувати те завдання, як кажуть, які на нас покладені, тому що в першу чергу це є заробітна плата. І, звичайно, це є обурення медицини, тому що вони 2 місяці не отримують заробітну плату. Все ж таки на сьогоднішній день у нас освіта районна, у нас різниця в видатках в 60 мільйонів. Тобто той об'єм роботи, який ми виконуємо, він є великим. У нас є харчування чотирьохразове, у нас є медикаменти, в нас функція <laughs> абсолютно навіть дещо інша, так? То ми відрізняємося з ними на 60 мільйонів. Напевно, все ж таки Міністерство освіти більше піклується про своїх працівників, про свою галузь, чим Міністерство охорони здоров'я. Але незважаючи на це все, я хочу сказати всім, що якщо ми рейтингове місце в області займали, були такі роки, де ми 8 займали, 7, 6, то на сьогоднішній день по тих функціях, які покладені на центральну районну лікарню, на всю медицину нашого району і міста, то ми є на сьогоднішній день на 3-му місці.